То ви в цьому році купували кавун?
Нет, нитратов боимся пока еще.
Я купляю после 20 числа обычно, 15-го, як будуть настоящі кавуни.
Ото я тогда.
Ніхто їх зараз не купляє.
А чому?
А куди їх купляти? В кінці августа, що перші кавуни.
Чим вони їх кормять, не зрозуміло.
Це херсонське у вас?
Да.
Сезон кавунів стартував і у нашому місті. Солодкі баштанні масово з'являються на полицях супермаркетів та місцевих ринках. Сьогодні HromadskeBro проведе рейд різними торговельними майданчиками та з'ясує, наскільки безпечно купувати та вживати кавуни у Броварах. А допоможе нам у цьому ось такий портативний вимірювач нітратів. Цей прилад показує, наскільки рівень нітратів у продуктах перевищує допустиму норму. А для ще більшої впевненості ми передамо придбані кавуни на лабораторну експертизу.
Купила кавун 3 дні назад. От у дитини дали дитині, в дитини дитина у мене не алергетик, повоспалялись в дитини очі, воспалився ніс, повисипало дитину. Нас лікарі тепер направляють до алерголога у Київ, в інститут.
А де купляли кавун тут?
На базарі Нива.
Продавець на ринку скаже вам, що це він продає золото, розумієте, аби продати тільки.
Ми придбали кавун на ринку Нива. Продавчині нас запевнили, що рівень нітратів тут нібито не перевищує допустимої норми, але зараз ми за допомогою такого приладу безпосередньо перевіримо, обманули нас чи не обманули. Опасна концентрація, тут небезпечна концентрація нітратів.
В супермаркеті більш, ну як вважаю, що більш перевіряють, більш відносяться до цього якоїсь відповідальності.
Придбали кавун в супермаркеті. Прилад показує 60 мг на кілограм нітратів, допустиму норму. Перевіряємо. Як бачимо, тут концентрація нітратів ще більша, ніж в кавунах на ринку Нива.
Я никогда не покупаю арбузы, которые продают вблизь дороги. Это основной фактор, который меня пугает, что мало того, что они могут быть выращены непонятно где, то еще и плюс они накапливают на себя выхлопные газы от машин.
Ну, один маленький кавунчик, оцей, наприклад. Можна купити? Чому? Так ви продавець чи ні? Чого ви нічого не їсте, якщо у вас обідня перерва? Можете кавуном пообідати. Смачні у вас кавуни? Можна ми попробуємо кавун ваш? Ну, у нас теж обідня перерва, ми хочемо з'їсти кавун. Що ви у нас позбавляєте обіду чи що?
Ну добре. Смачного вам ще раз. До побачення. Бачите, не хочуть продавати нам кавун херсонський. Можна якийсь маленький один кавунчик у вас?
Должна бути бумага рейдовська, що ви поїхали по базарах і знімати.
Так у нас нам не потрібно такої бумаги. Ми знімаємо в громадському місці.
Ну, зараз прийде наша адміністрація.
Хай приходить.
Так я різати його не буду, це маленький кавунчик.
Ні, не ріжте. Громадські бровари.
Спасибо за покупку.
Телеканал. Бачимо, що тут незначне перевищення норми 72.
Зйомка заборонена. Порушуйте, зйомка заборонена.
Угу. Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Зараз наші юристи вже працюють над цим.
А от зараз ми купили кавун в супермаркеті Новус. І зараз перевіримо його на вміст нітратів отаким от приладом. Оп. Ой, виключився. Треба включити заново. Натискаємо ОК і чекаємо результат. Незначне перевищення від норми.
Вот вы говорите, мне нужна картинка. А вот эта вот картинка, которая, вот, допустим, документ.
У зв'язку з тим, що адміністрація неправомірно заборонила нам знімати, як ми купуємо кавун, і перешкоджала відеозйомці, ми викликали міліцію. От зараз чекаємо на слідчо-оперативну групу, а працівники Державної служби охорони вже прибули на місце. Незважаючи на протидію адміністрації мегамаркету, нам все-таки вдалося придбати кавун. Натискаємо ОК. Незначне перевищення норми. 4,50. Це херсонські, так?
Да.
Не нітратні.
Господи, ми вже ними торгуємо більше місяця.
Більше місяця вже?
Звісно.
Зрозумів.
Ще як перші були по 10 гривень.
Угу. А дайте мені якийсь маленький, бо у вас всі великі, якісь, якщо є менший такий. Це ввічлива продавчиня біля супермаркету «Фора» на вулиці Чкалова на Торгмаші продала нам от такий маленький кавун. Ще незначне перевищення норми 84 при допустимих 60. От оце кавун в супермаркеті «Форум». І зараз ми вкотре робимо такі нехитрі дії.
Перевіряємо. Значне перевищення норми, каже наш прилад. 93 мг на кілограм при допустимих 60. 25, 26. Ну, будь ласка. От, а це кавун куплений.
Пожалуйста, с магазина.
А чого ви?
Выйдите. Нет, выйдите с магазина.
А чого? Я до вас От ми зараз будемо перевіряти ваші кавуни, чи вони здорові, чи ні. От і все.
Да, будь ласка.
Ну, добре, дякую вам. Дякую.
Ви можете перевіряти, але вийдіть на вулицю і перевіряйте там, скільки вам.
От ми зараз перевіримо і вийдемо, чи ні.
Дзвоніть районний.
Дзвоніть, дзвоніть.
А я думаю, що вони в нас здорові просто.
Ну, зараз побачимо.
Яка передача у вас?
Громадські Бровари, передача тиждень.
Наглі громадські бровари.
Що нагле? Ну, у вас незначне перевищення від норми, то як трактувати.
Норма яка? 60?
60, 60, да.
Ну.
А можна кавун у вас купити? Дайте мені маленький, да, якийсь. Ми також зараз перевіримо якість цих кавунів. Ну, майже ідеально. Це, мабуть, найкращі кавуни, які ми бачили в усіх торговельних точках, які ми проїхали. Тут всього-навсього на 2 мг перевищена норма, 62. Отже, вчора ми завезли наші кавуни до Броварської санепідемстанції на експертизу, а вже сьогодні отримали результати перевірки. В протоколі дослідження зазначено, що абсолютно всі кавуни, придбані нами в різних точках міста, безпечні. Як бачимо, висновки броварських санепідеміологів значно відрізняються від показників нашого нітрат-тестера. Тож кому вірити – броварській СЕС чи автоматичному вимірювачу, ми залишаємо на розсуд наших глядачів. Так само, як і вирішувати, де краще купувати кавуни у Броварах.